Всім доброго дня! Пропоную вам майстер-клас по виготовленню декоративної виноградної лози з металу. Дана робота кваліфікується третім розрядом електрозварника. Під час роботи ми будемо використовувати обладнання та інструмент, а саме зварювальний інверторний апарат, плазморіз, кутова шліфувальна машина, рулетка, рисувалка, щітка, молоток, шлаковідділяч, слюсарний молоток. Також потрібно використовувати засоби індивідуального захисту, шолом, маска, рукавички і спецодяг. Для виготовлення даного виробу нам потрібні такі матеріали: електроди діаметром 3 мм, листовий метал товщиною 1 мм, прутки діаметром 4, 6 та 12 мм, кульки металеві діаметром 20 мм або меншого чи більшого розміру. Спочатку ми відрізаємо пруток 12 мм необхідної довжини. За допомогою пристроїв надаємо форму для виробу. Далі за шаблоном виконуємо розмітку на металевому листу даного виноградного листка. Після розмітки нам потрібно вирізати деталь за допомогою кутової шліфувальної машинки або плазморізом. Я буду використовувати плазморіз. Після того, як вирізали виноградний листочок, повинно надати йому необхідної форми за допомогою прутка і молотка.
Тепер виготовляємо виноградну грону. Беремо кульку, вставляємо приспособу, беремо прут 6 мм, ставимо на центр кульки і прихвачуємо по центру. До всіх інших кульок ми приварюємо пруток 4 мм. Ті заготовки, де пруток 4 мм приварений до кульки, ми відрізаємо по 30 мм шліфувальною кутовою машиною. В результаті ми отримали отакі заготовки. І тепер набираємо виноградну грону. Беремо заготовку, ставимо трошки нижче і прихвачуємо. Потім один. Прокручуємо на 90 градусів. Прихвачуємо. Після того, як ми з'єднали всі деталі, ми отримали отаке виноградне гроно. Приварюємо до нашого листочка виноградного пруток 4 мм. Після того, як ми виготовили деталі різного розміру виноградну грону, ми приступаємо до виготовлення самої виноградної лози. Приварюємо листочок до виноградної лози. Набираємо саму виноградну лозу. Листочок йдемо по направленню, як він росте. Спочатку більший листочок. Більший листочок. В результаті ми виготовили декоративну виноградну лозу із металу, яку можна використовувати для оздоблення воріт, перил, дверей та інших елементів будівель та домашнього інтер'єру. Всім дякую за увагу!